Здорово, бродяги. Коротше, вийшов новий патч 7.39e. Патч маленький, мінорний, всі ждали великий патч. Великий патч, скоріш за все, вийде дуже пізно. В кінці ролика я розкажу, що про це думає штучний інтелект. Я задав це питання чотирьом штучним інтелектам. Кожен дав свою відповідь. Ознайомимось потім. А зараз ознайомлюємося з патчем. І так, що ж тут є? Саме основне. Сканування більше не спрацьовує на кріпах героях, окрім ведмедя духа самітнього друїда. Ну, це логічно, кстати. <laughs> А воно на інті, навірно, спрацьовувало і заводило в оману чуваків. Так, штраф золота і досвіду за вбивство нейтральних кріпів у заскриптованих таборах збільшено 15-20%. Тепер п'яту часть із кемпа тіряють герої, якщо ти сам собі, короче, стакаєш, ти трохи менше тепер ще приносить бабок той кемп застаканий. Ну це типа, щоб хтось другий тобі стакав, а не ти сам собі стакав. Получається, сам собі не профітно. Так, ну профітно, ну не настільки, як хтось. Aeon Disk. Розрив комбінації. Тепер заряджається 6 секунд після першого збирання предмета. А, ха-ха-ха. А то ходили з розібраним Aeon Disc ом, типа. <laughs> Молодці, молодці, посфіксили. Ghost Scepter. Коротше, я так поняв, під БКБшкою Ghost тепер не працює. Домінатор тепер вартує 50 мани. Нормально. Домінатор тепер не може застосовувати, якщо поточний корний кріп зазнав шкоди від геройського джерела впродовж останніх 3 секунд. Коротше, що вони зробили з домінатором? Якщо твого підконтрольного домінаторного чела почали бить, то ти не можеш клацнути і зробити другого домінаторного чела. Так з блінком, типа, воно тепер працює 3 секунди delay. Так, refresher. Зарядка скидання зарядки. Тепер щоразу після використання збільшується на 10 секунд до максимальних 210 секунд. Витрату мани на скидання зарядки збільшено до 400. Ого, як refresher пофіксили. Ой-ой-ой-ой. На 10 секунд. Ну він то все одно ще сильний. Ну, плюс 50 мани і 10 секунд КД на refresher. 210 секунд буде в кінці. Ужас, ужас, 3,5 минути. Так, зміни нейтралок. Потойбічний посох. Самовигнання тепер робить власника невразливим і нерухомим на час дії, а не ховає його. А Метер читає оце оновлення і думає: ну йоп твою мать, блядь, а чого на інті такого не було? Абадон, зарядку збільшено на ульту. Так, дальність чаклування зменшено на чуть-чуть у Бейна. Ну, Бейн сильний герой.
По 700 стало 700, 1100, 1000. Ну так він підставляться, бо я дужче, щоб він фібл накинув. <laughs> Брю. Такий, о, спасибо, заіграю. Трошки range зменшили аганімного спела. Dawnbreaker. Тривалість дії аури після приземлення зі скіпетром Аганіма зменшено з 3 секунд до 2 секунд. Ого, ну трошки менше без не було. Ну, Thunderstrike реально сильно бісив, куча тичок. Earthshaker. Оце шейкера треба було пофіксити. Aftershock. Додаткову область дії зменшено з 40 до 30. Окей, шкоду зменшено. Із 160 стане 140 на 20. Ну, на 20 це багатенько, кстати. І талант на 10, плюс 90 від фісури на 75. Якіро. Liquid Frost. Шкоду від влучання збільшено, тривалість збільшено. Шо? Це ж за попадання 150 урона на сьомому. Шо? КД 4 секунди. Шо? <laughs> Додано до режиму Captain's Mode. Ціле полотно на кезі. Короче, та ульту нельзя абузать. Так, Лайфстілер. Кріпи героїв, убивство яких назавжди підвищує максимальний рівень здоров'я, тепер рахуються як кріпи, а не герої. <laughs> Щоб перестали абузити ту штуку із домінаторами. Так, Ліна, тривалість приголомшення збільшено. 2,4 секунди? Серйозно? Приятненько, приятненько. Так, Магнус. Тепер рух переривається, якщо Магнус зазнає переривання. Тобто, якщо його приголомшено, перетворено, чи він опинився за межами цього світу. Ну, нормально, тепер Магнус хоч балансно можна сківер прекратити. От він як взяв, то і везе <laughs> до краю. Так, Марсі, додаткову швидкість так і зменшено. 700, 975, 1325. Ну, це тільки на последній ущутно буде видно, а так та сама Марсі. Так, Марс. Тривалість змінено. 5, 6, 7. Просто 5,5 секунди. Ну ок. Ну що ок? Марса це нерв жорсткий. Типа 5,5 секунди тепер всегда. І все. Мана Shield. Базову шкоду за ману зменшено. 2,2 стало 2. Трошки не така плотна медузка буде. Так, Манкі Кін. Частку сили від первісної весни. При застосуванні зламком Аганіма зменшено. 40-35. Окей, тепер рух проривається, якщо мавпячий король зазнає переривання. А, раніше він пригав, типа і в стані був? Що? <laughs> Серйозно? Таке було? ОД, зарядку зменшено. Зачем ви апаєте ОД? Перший спел. Це типа, щоб він на лінії лучше стояв? Ну, спасибо, поіграю. Так, ПАшечка, о. Улюблена ПАшечка. Додаткове ухилення збільшено. На 5 збільшили міси. Ох, та ти що, заживем. Трошки пока підфіксили пугна. Шкоду до здоров'я зменшено з 30 до 25% шкоду. Як ману зменшено 40-30%. Це нормально взагалі? Ну це ж типа сильно. На 25% понерфили Ward Siphon.
Queen of Pain шкоду зменшено. 125 на 25, да? На 25 підрізали урон. Ну, кстати, якраз цього 25 часто і хватало, щоб вбивати. Тепер буде норм. На лінії разорчик поприятніше буде виглядати. Так, Свен. Додаткову шкоду за силу зменшено. 0,2, 0,3, 0,4 було 0,3, 0,4, 0,5. Коротше, забрали трошки демеджа у Свена. Течка. Зарядку зменшено. Це і так сильний скіл. Мінімальну шкоду від вибуху на краях збільшено. А зачем? Проксимінам зробили більшу шкоду. Він і так сильний був, куди його апать? Окей, Веномансер. Базову спритність збільшено на 1, шкоду на першому рівні збільшено. Шкоду від вардів збільшено. Апнули гадюку. Сильні атаки збільшено. В основному були герої приведені більш до норми із прям кричущого. От разорчику оці 6 секунд на зарядки першого спела, ну прям, ну 6 секунд багатенько. Тому, типа, на лінії стане поприятніше. ОД дуже хорошо. Оце ап на лінії. Ну, типа, дасть йому вінрейта, я думаю, відсоточок дасть в пабліки. Omniknight соточку до Verification, дуже приятно получить. Оцей МК задрочистий, типа, наконец-то чуть-чуть підфіксили. Так, Медузка, насправді оцей 2.2.2, ну воно, типа, в совокупності, типа, нормально. Ну, прикинь, за 1000 мани, ти на 1000 мані тобі треба було нанести 2200 урона, а тепер 2000. Це на 1000 мані. 200 урона ще треба плюс їй нанести. А на 2000 це 400. Так що, ну, це так по медузці відчутно ударить. По Марсу, конечно, 5,5 секунд арена. <laughs> Марс, давай, до побачення. Марсі оце, кстати, 200 скорості атаки, ну, не так сильно старатиме в лейту. І Магнуса оце, що тепер можна станом ківер зупинить. І, кстати, приємно, що Ліну трошки апнули. Лайфстілер тепер не накраде мільйон собі хп не зробить на домінаторах. Джакіро приємний ап. Шейкера привели трошки в чувство, поменшили по чуть-чуть урону. Нейтралка оця теж, типа, тепер вона нормальна стала. Нерф домінаторів. Етеріали тепер з БКБшкою не працюють. І рефрешер з кожним разом тепер більший КД має. Ну все. Ну і задротів, типа Aeon Disk тепер во время файта нельзя собирать. <laughs> Хіба якщо в тебе є Аєга і в тебе є Aeon Disk, коли тебе убили, можеш Aeon Disk потім собрати. Ну, коротше, ще є варіанти. Коротше, а то так. DeepSeek, Grok, Gemini і ChatGPT. Адже дуже давно не було нових патчів, вже International минув, тому досить цікаво, вийде чи не вийде новий патчик, коли він вийде і що про це думають штучні інтелекти. От подивимось, зрівняємо їхні відповіді і, ну, зробимо prediction, коли ж він буде. А то Габенчик давно в нас не балував патчами. І так, поїхали. Поїхали. Перший. Давайте подивимось DeepSeek, що він мені сказав. Понятно, DeepSeek взагалі не од мира сего. Закриваємо його. Gemini. Я проаналізував історію виходу патчів, особливо після The International, і ось мої міркування та прогноз. Проміжні малі патчі. Навіть у періоди між великими оновленнями Valve часто випускає невеликий балансний патч, наприклад, 7.39e, 7.40a тощо, або патчі, що виправляють помилки, оскільки пройшло лише кілька тижнів після TI і вже були дрібні оновлення, ймовірність малого патчу, наприклад, для усунення критичних помилок або назначених корективів балансу, є дуже високою в найближчий тиждень-два. Прогноз. Виходячи з традицій Valve після International, а також відносно недавнього завершення турніру, ось мій прогноз. Малий балансний патч: дуже ймовірно, що найближче оновлення буде малим, виправлення помилок, значні зміни балансу і може вийти в будь-який момент орієнтовно до середини жовтня 2025 року. Це необхідно для стабілізації гри після великого турніру та переходу до нового сезону. Великий патч наступний 7.40 або 8.00. Оскільки Valve часто дає сцені та гравцям час, щоб дослідити мету після TI, а потім випускає великий патч, щоб струснути гру перед новим DPC сезоном. Найбільш вірогідний термін виходу великого патчу – кінець листопада або грудень 2025 року. Valve іноді випускає великий патч у грудні, як 7.35 у 2023 році, або навіть у січні, але перші ознаки або анонси можуть з'явитися вже в листопаді. Висновок: найближчий патч, невеликий балансний патч або виправлення помилок варто очікувати впродовж жовтня 2025 року. Наступний великий патч очікується значно пізніше. Найбільш реалістично кінець листопада, грудень 2025 року. Грок. Таблички, це все читати не хочеться. Прогноз наступного патчу. На основі паттернів post-TI великий патч за 1-6 місяців. Малий патч 7.39e або F. Balance fix, висока ймовірність 70% в жовтні-листопаді 2025 року. Чому? Давно не було змін, мета TI застаріла, Плюс тест нового героя 26 вересня натякає на скоріший реліз фіксів. Можливо, 15-25 жовтня, щоб розворушити ranked перед зимовими турнірами. Аналітики згадують Small but Important Update у найближчі місяці. Великий патч 7.40 з новим героєм, механіками, низька ймовірність у 2025 році 30%. Швидше січень, березень 26-го. Тобто 7.40 може вийти з ним у лютому 26 року. Ну, цей теж каже, що маленький патч, скоріш за все, буде. Так, і ChatGPT. Підсумок у двох реченнях. Дуже ймовірно, Valve продовжують випуск дрібних хотфіксів. Це вже відбувається. Помітний геймплейний патч більше за все з'явиться не одразу в дні після TI, а через кілька тижнів, за 1-3 місяці. Найреальніший термін – кінець жовтня, грудень 25-го, але точних дат Valve немає. Найвірогідніша висока ймовірність, що один або кілька дрібних хотфіксів перші тижні після TI. Вони вже пішли. Наприклад, 19 вересня і 1 жовтня, якщо проблема з івентом, арканами, ботом Valve буде оперативно правити. Середня ймовірність приблизно 30 на помітний геймплейний патч, кінець жовтня, грудень. Обґрунтування: Valve зазвичай дає собі час TI, щоб зібрати дані по меті, багам і потім випустити більш об'ємний апдейт. 25-го вже мав великі апдейти в лютому, травні, серпні, тож наступний більший цикл логічно може з'явитися через кілька тижнів, місяців після інта. Це не гарантія, просто трендова оцінка або оцінка на основі останніх релізів. Мала ймовірність, що Valve відразу впритул після TI випустить дуже великий реворк, революційний патч в перші 1-2 тижні. Зазвичай вони дають час для спостереження. Все, такий був патчик. Бібі.